Що ж це й досі тих колядників нема? Побігти б зустріти, так не можна ж от печі одійти. Та й з комового барила треба горілку розлити. А що то я любила оті вечорниці, а надто коли була молодою дівкою. Набігаєшся було, наштовхаєшся, замерзнеш, а щоки побіліють. Та байдуже, за сміхами та жартами й не чути. А як зберемося потім було в складчину, та як станемо гуляти, то й хата ходором ходила. Ех, як я любила гуляти! Тріщали стіни, тріщали й перелази.
Доброго вечора, пані матко, з Різдвом, з Новим роком вітаю.
Вечір добрий.
Що, принесли горілку?
Та принесли, он треба розлити.
Оце ми думаємо у вас тут складчину справляти.
А що ж гостям ради?
І Грицько прийде.
А хіба він приїхав?
Вернувся. Там Галина за ним, мій господи, та й він за нею.
Та вони ж з Марусею любилися, як пара голубків.
Любилися, пані матонко, любилися, а потім розійшлися, як ота чорна хмара. Всяко буває. Пані матко, а може ви поворожили б мені за Марусю?
Тобі, Хомо, та з цим краще йди до своєї баби.
Та я не про те, я не про те.
А про що?
Потап, виявляється, закоханий у Марусю, так прохав мене, щоб, ну, запомогли ви в одному ділі. Знаєте, одному слівце, другому слівце, і діло піде як по маслу.
Ну що ж, можна. Потап славний парубок.
Ви, як побачите Грицька, то скажіть, будь ласка, що у Марусі з Потапом діло до рушників доходить.
Та це можна.
Ну, а Грицькові, скажіть, будь ласка, що Галина за ним побивається. Ну, знаєте, все буде як по маслу, якщо допоможете.
Та воно то так, Хомо, тільки яка тобі вигода з того? Що це ти за них так клопочешся?
Ну, З приязні, тітонько голубонько, з приязні. Я їх обох, і Грицька, і Потапа дуже люблю, славні хлопці. Я їм і грошима допомагаю.
Та чула, чула, люди кажуть.
А як, тітонько, голубонько, запоможете у ділі, я вас і сам нагороджу. Озолочу.
Спасибі, Хомо, спасибі.
Так помагайте ж, тітонько, голубонько. А я зараз до колядників вернуся, тільки не кажіть, що я до вас забігав.
Та не скажу. Ходи.
Ще раз з Новим роком.
З Новим роком, ходи здорово. Так. Хома просив допомогти. Щось мені не віриться, що з приязні. А проте допомогти можна. Хома озолотить, та й Потап подякує, і Галина багата. Ну що ж, утік, не втік, а поробити можна.
Доброго вечора вам! З Різдвом Христовим, будьте здорові!
Добрий вечір, Грицько.
Добро, добро.
Роздягайся. Де це ти був, що тебе не видно?
Дякую. Та з хурою ходив.
Ну що, заробив?
Та, знаєте, копійка невелика перепала.
Ой, дивись, Грицько, чи заробиш, чи проробиш, а дома то проробиш.
Це ви, пані матінко, на що зараз натякаєте?
Та це я навздогін буряків, щоб дали капусту.
Ви що, про Марусю?
Та може й про Марусю, а може й про другу.
Слухайте, пані матінко, скажіть мені про неї щиру правду.
Багато казати, Грицю, та мало слухати.
Невже вона слово Потапові подала?
Та не знаю за Марусю, а між батьками вже й погоджено.
Бач, яка гадюка! А як присягалася, як кохання клялася, змалку ще! Чим же він їй приподобався? Чи своїм мишиним вусом, чи своїм слинявим ротом, чи своєю дурною макітрою?
Та вже ж, вже ж видно, чимсь припав до вподоби.
Ну нічого, і я їй догоджу.
Ти б, Грицьку, побалакав з нею, то, може б і все наладилось.
Не треба мені його перекупного кохання, нехай вона ним на базарі торгує.
Та побалакай з нею, Гриць.
Та що мені у неї? Христа ради ласкаво просити, чи навколішки падати перед нею, щоб зглянулася над ошуканим дурнем? Е, ні, байдужісінька вона мені. Хто раз наступив мені на ногу, другий раз я не підставлюся. Та що ви взяли, пані матінко, що я побиваюся на неї, за нею? Та що я нею? Тьфу!
Хіба тільки світа, що за вікном, а за вікном ще більше.
Оце правда, Грицю, та я ж і інші дівчата, як вогірочок.
А брехіть!
От взяти, приміром, Галина Шиньова. Що ж то за дівчина? Гарнісінька, молоденька, багата. А що ти трусишся, наче змерз чи що?
Та замерз із дороги.
Може, чарку тобі налити?
Давайте. Та ви, пані матінко, навіть не кладіть собі в голову, що я побиваюся за Марусею. Начхав я на неї.
Бери, бери, пий, бо так замерз.
Дякую вам.
І ще.
Давайте.
Пий, Грицьку, пий, це могорич Хоми.
Хоми, а що він буде сьогодні?
Та прислав вже горілку, то буде.
О, дякую. Тепер гаразд. А Галина Шиньова буде у вас сьогодні?
Ну а як же, щедрувальниками прийде.
Був би радий. Вона мені сама до вподоби. Принаймні хвостом не крутить на всі боки.
А знаєш, ти ж їй теж в око впав.
Правда, не паленої вдачі, що спалахне полум'ям, тебе осяє і огріє, а за хвилину полетить за буйним вітром.
Ну, та вже не така.
Добрий день, тіточко голубочко, святим днем.
Марусеньку, спасибі, що прийшла.
А наша ще нема нікого.
Скоро прийдуть. Роздягайся.
Що там, багато сподіваєтеся? І Потап причвала?
А як же, то й конечно.
Ха-ха-ха. Ой, без нього й свято не свято.
А як ще до нього додати шибеника Дмитра, то, здається, й мертвий би не влежав.
Вилюднів, значить. Знаєте, бува мовчить, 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 а тоді як щось бовкне, як Пилип з конопель. А що там? Потап буде сьогодні?
Та я ж тобі казала, що буде. Він же такий собі трусяка.
Хе, як жидівська собака.
Іди, Мар... Марусю, до мене.
Не знаю, Грицю, з якої ти речі так вдівся на Потапа.
О, я бачу, тут і заступниці знайшлися. Ви вибачте мене, я вас не примітив.
Спасибі за ласку.
Та знаєте, тут зайшла річ за таку персону, що я бачу, нам уже підступитися не можна. Ви вибачте мене, будь ласка, що я насмілився, ур... насмілився уразити ваше серце, таке упадливе до благеньке.
А ти мого серця не чіпай, може, воно й справді дурне. Не вміє відрізняти людину, але на здивагу не дасться.
Вірно?
Побачиш.
Та годі вам вже завели чорт зна що. Хіба Марусі заказано не заступатися за Потапа?
Та тут не в Потапі діло, а коли людина з доброго дива великого чуда ламає все, не розпитавшись, то такого не слід шанувати.
Ой, пані матінко, а чи не знайдеться у вас хистинки очі втерти?
Схаменися, Грицьку, та піди краще перепроси.
Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Вечір добрий, дайте нам пиріг довгий. Як скупі на плату, то пустіть хоч у хату.
Вечір добрий, спасибі, на чим стоїте, сідайте, що принесли, вживайте, та й нашим не гребайте.
Та де там ревати? Понаставляли з ласки, що й не поїмо.
Не переймайся, на поміж дяка покличемо, то і стіни погризе. О, я бачу, в нас пані матка щедра, як матка.
Штука, а сини ж які, один я чого варт.
Що й казать, сім літ хліб не родився, поки ти на світ появився.
То-то ж.
Роздягайтеся, діти, роздягайтеся.
Здрасте, моя краще. Спасибі, що прийшла.
Нема чого дякувати, прийшла сама до себе.
Хоч і для себе, а нам утіха.
Малий мені в тому клопіт.
То то й наше горе.
Здоров, Грицько. Здоров. Привіт. Слухай, ну що, помирилися з Марусею?
Не помирилися, тільки побалакали, як кіт з собакою.
Ех, жалко мені тебе, голубчику, такого парубка зацурала.
Е, байдуже.
Та й то правда, не до пари вона тобі.
А ти на Дін по рибу не думаєш їхати?
Та знаєш, грошенят якось малувато.
Та про це діло можна й поміркувати. Ходімо.
Ой, трусь та мнусь коло печі. Вже замерз. Дайте чого туди влити, бо пропаду.
Ой, та пожалійте його справді.
Спасибі тобі, Марусенька, що зглянула.
Пані матку, котіть барило.
Та ще рано, дівчат немає, ще почекайте, треба горілку розлити.
Я допоможу.
Ну давайте.
Ти тобі, молодий ще! Ось ми!
Стійте тут.
Не дайся ж на пуск.
Аж очмаріє.
Іди звідси. Та що це за розбій? І дівчатка тьма, і до барила не пускають. Дайте мені насіння сяду, тоді буду плакати.
Марусенько.
От бідний хлопець. Ану, наставляй шафу.
Нема пригорщі.
Ага, ага, вам зоськи. Е, правді! Та вас розставите.
Хлопці, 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 а я чув, у вас без мене новина сталася.
Яка?
Кажуть, одному молодцеві, якому змалку бракує дев'ятої клепки в голові, свинячу підставили.
І що ж прийшла?
О, прийшлось. Тепер не те, що говорить, а хрюкає.
Це він про Потапа. Що? Не тільки кажеш хрюка, а й сам вибивав клепку тому, хто його зачепить.
Цікаво би це свиномордія побачити.
Стійте, стійте! Дівчата, дівчата! Щас я їм зерна підштовхну.
А хто це з вас каторжний трохи голови не провалив?
Не я, не я, не я.
Дмитро, ну тримай же шибеник, ловіть, сестрички, та й нагріємося. Ось тобі, ось тобі, ось!
Навіщо ж?
Ой, це Грицько.
Ось за помилки треба відплачувати.
Пусти, бо помилився в двері.
Ні, не помилився, серце, це моє щастя.
Молодець, Грицику, найшов дівчинку, уженай її.
А, так, такий ти. Потапе, голубчику, позбираю все. Я така незручна впустила. Мені якийсь підпив. Не сердьтесь, тітонько, голубочко, я вам ще краще принесу.
Роздягай.
Для такої зіроньки я й голки вночі збиратиму.
Збирай, збирай, лебедику, я тобі віддячу.
Ой, здравствуйте, сестрички.
Святою Меланкою будьте здорові, дай Боже новий рік зустрічати і на той рік діждати.
Дай Боже, дай Боже.
Ні, такої як оце мені не дай Боже.
Та мовчи вже, та диш.
А може по чарці будемо?
О, давайте, давайте.
Пані матко, пані матко, давайте так. Ви частуєте дівчат, я буду частувати парубків.
А ти, Даринко, чому така сумна та не п'єш?
Спасибі, тіточко, не хочу.
Чому?
У мене голова болить, певно, додому піду.
Отакої.
Потапе, хочеш?
Спасибі. Такої ласки не забуду.
Бачиш, казала, що одячу, й одячила.
Слухай, так жалко мені твоєї сестри. Сидить як зажурена. Потапом, бачиш, поводив, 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 а Маруся йому закрутила голову.
О, я йому сьогодні бебехи повибиваю. Горілки мені давай, пити буду.
Давай.
Галина, за твоє здоров'я. Буду. Старий, випий зі мною чарку та плюнь між очі всім, кому слід.
А хто хоче горлянку? Я. Потап, Потап, іди сам.
Є.
Не віриш, що ти мені люба?
Не дратуй мене, Грицю.
Чому?
Бо ти смієшся, а мені. А сестрички, а чом же ви поснули? Давай, давайте танцювати, співати. Мені так весело. А що, мамо, будуть музики?
Будуть, будуть, моя Йохенько.
О. А з ким бо з вами, хлопці, парубки, піти в горниці?
Зі мною! Зі мною! Зі мною! Зі мною!
О, дівчата! А, гуляй, душа, рубай метелиці, гуляй так гуляй!
Ходім танцювати. Ходім, все тарамони.
Тихо, він вже знущається.
Яка собака сміє знущатися з моєї сестри?
За що кусаєш?
Так ти ще й кусаєшся, задавлю! Іди сюди! Ножем ударив! Харциза, пишайся тим, що покидьку мою забрав!
Пусти!
Держіть його!